Тісто має бути ось таке, бачите, тісто дуже гарно, будуть гарні наші вафлі. Чому воно таке трішки густе, скажете? Тому що масло у мене було тепленьке, тільки роз-, розігріли і тепло. Зараз, коли ви кладете його пекти, масло розтоплюється і все буде нормально, не переживайте. Ось така як густа, бачите, сметана. Тісто дуже гарне таке, прям лягає. Ну, масло застигає швидко і ще навіть будете тримати, воно ще буде гуснути. Буду класти. Я не буду розкладати, бо щоб було квадратно, яка вийде. Більша, менша. То ролі взагалі не грає, але так швидше. Все, воно собі зараз форму знайде. Дуже люблю, бо швиденько. І це в мене залишилося масло, кусочок ще був, не знаю, в холодильнику стояв. Їсти його ніхто не хоче, а я його вже на випічку зараз просто. Роботи посуду мию. Дивіться, і посуду мию, і вафлі печу. Ось такі гарні. Вафельки просто клас. Бачите, тісто ще має загусне. Ви щоб не переживали, якщо будете готувати це масло, це нормально. Масло застигає, якщо нормальне масло ви поклали. І хочу сказати, що якщо покладете маргарин, воно не вдається таке. Не потрібно масло. Подивіться, у мене трішечки менше порцій. Дуже смачні такі вафельки, вони, бачите, теплі. Гарно так, такі ось на колір, дуже смачні. М, пахнуть на всю кухню. Що хочу сказати, хвилин десь двадцять я разом їх пекла, плюс ще і мила посуд собі. Воно часу взагалі не забирає, бігом все замішали. І ось такі вам гарні вже.